Ми згідні в першу чергу, це на мито до 500 доларів, так як в Європі, з реєстрацією автомобіля тут. І може бути ще тимчасовий ввоз. Тимчасовий ввоз на територію країни, хай піднімуть документи всі з 96, з 94-96 року, якщо вони пам'ятають, що таке було, тимчасовий ввоз. Тоді було заїзд на Україну, стоїло 20 доларів. 20 доларів на рік заплачував.
На момент, я думаю, що вже більше авто. Так що 100 тисяч, якщо заплатить по 500 євро, то це буде вже дуже багато мільйонів євро в бюджет нашого краю. Податки за машину сплачу зараз за кордоном, де машина зареєстрована. Або в Болгарії, або в Польщі, або в Литві. Там податки і сплачують. Ми тут будемо стояти до вирішення питання по суті. Депутати є в парламенті, нашу область представляє 18 депутатів, 4 мажоритарника і 14 по спискам. Тобто у них є час вирішувати.
Проводиться роз'яснена профілактична робота з організаторами для того, аби зменшити в часі, як то кажуть, цю акцію і мінімізувати збитки громадян, не допустити інших порушень.
Бо я везу скоропорт, солярка горить і груз може спортитися. Що мені робити?
Вам ніхто не казав з поліцейських, наскільки ви тут застрягли?
Ніхто нічого не казав, я взагалі не можу поняти, для чого вони тут є, якщо вони нічого не роблять. Вони лише бігають з телефонами, знімають і улибаються.